Сирні палочки. Вітаю вас на каналі. Щось добреньке. Нам потрібно листкове тісто, кунжут, сушені помідори, яйце, борошно, сир. Ідемо розкатувати тісто. Натираємо сир. Посипаємо сушені помідори. Накриваємо листом тіста і розкатуємо. Нарізаємо паличками та скручуємо і викладаємо на форму. Збиваємо яйце, додаємо води, перемішуємо і змащуємо палочки. Посипаємо кунжутом, ставимо в духовку на 200 градусів 23 хвилини. Ммм, наші палочки готові. Seems much lower.